Ми під'їхали, йолки-палки, пшениця повсходила. Особливо такі клуби. Азот в цьому році не даю так рано. І ось чому. Тут заїхав чувак на мототракторі з фрезою, він зробив. Друзі, всім привіт! Це Олександр, ви на каналі Fermerok U A. От прийшла весна, дуже неочікувано, дуже багато справ. Хочу в цьому відео показати, як я е, вручну заборонував тридцять сім соток часнику. І також ще хочу показати, які вже в мене були помилки при посадці, які я робив помилки, і до чого це все призвело. Отже, наливайте чайок і поїхали дивитись. Запізнююся, причому дуже нормально так запізнююсь з часником. То не міг, то тиждень хворів. До речі, усю зиму прокупався в холодній річці, все одно захворів. Отже, моржі теж хворіють. Коротше, ось моя борона. Їду на часник, будемо тягати. Борону тридцять сім соток. У нас є один день. Е, мабуть, ще другий завтра, а потім починаються дощі. Отже, треба все встигнути зробити до дощів.
Let's go.
Дуже неочікувано, швидко прийшла весна до нас. Усі процеси треба починати трохи раніше було. Але я починаю в цьому році, як і в тому році. То якщо брати по періодам, то вже я, виходить, трохи запізнююсь. Вже люди вологу позакривали, я тільки сьогодні, десяте березня, їду закривати вологу. Е, на тиждень випав я із-за хвороби. Дитина в мене захворіла. Тиждень я з нею е, теж возився, ухажував, доглядав її, а потім після неї я захворів. Причому дуже сильно. Ну, то таке, то так. Історія. <laughs> От, зараз їдемо на поле, зараз побачимо якраз, в якому стані часничок. Давно я там не був. Мені казали, що та й бачив, дуже повсходила падалишня пшениця. Тобто з нею теж треба буде щось робити. Якось думати, як її прибрати, ту пшеницю, тому що Вона нам наробить дуже багато, ну не то що біди халепи, але роботи підкинуть вона потім в догляді часника дуже багато. Отже, треба думати, як її прибрати. Так, ось все, наша вже діляночка. Трохи ми під'їхали. Йолки-палки, пшениця повсходила, як це. Ти що, як насіяла, як насіяна після комбайна. Обалдеть. Зараз я вам покажу. Люди, зараз я вам все покажу. Це моя ділянка. Перша ділянка, тут були кабаки. От. І непоганий стан у неї, дуже чистий. Стомп спрацював. Геть взагалі нема нічого. А ось друга частина цієї ділянки, де був, де була пшениця, щось я її вибирав, вибирав. Не зміг я її вибрати. Коротше, трохи в мене тут є такі погані місця. Ну нічого страшного, я думаю, ми її висапаємо. Ось така у нас територія. Підзаросло тут дуже. Особливо отакі клуби. Це оте миші там натягали миші. Оце. І ось. Коротше, знов я попадаю в перший мій досвід. Бачите? Я думав, що пронесе мене з цією пшеницею, але не пронесло. Така зараза оказалась радюча. Так, дуже непогано посходив часник. Дивіться, волога у нас є. Волога у нас чітка. Вот, на десь глибині волога вже є, на глибині десь три сантиметри волога є. Отже, в цьому році я роблю це бороною, не мотосапою, як в тому році. Бо мотосапа бере п'ять сантиметрів. І як каже мій товариш Іван Іванович, оцих п'ять сантиметрів закрив вологу, взяв п'ять сантиметрів, от звідти п'ять сантиметрів волога і ушла. Отже, беремо борону, вона йде три сантиметри. Це якраз те, що нам потрібно, щоб мінімально не втратити вологу з нашої ділянки. Ну і далі по ходу буду розказувати, що буду робити далі. Так, ось у мене борона, сама звичайна.
Так, непогано йде. Друзі, зразу відчуваєшся, що цілу зиму нічого не робив. Ось я пройшов два кола і вже запихався, як, як на кросфіті. До речі, для городських, кому хочеться спробувати настоящий кросфіт, айда до мене в село. Тут воно потягаєте желізо, походите кругами, поприсідаєте, повіджимаєте. Азот в цьому році не даю так рано. І ось чому. Так, в цьому році, як тільки у мене проклюнувся часник, от, я зразу йому дав азоту. Ще кажуть, по мерзлоталому так дав азоту. Після того, як мій часник отримав азот, він зразу почав наганяти зелену масу. І коли лупанули морози, то він почав дуже сильно стресувати. В цьому році в нас теж дуже зарання весна, дуже зарання весна. І часник, коли знаходиться в такому стані, якщо йому не давати азоту і не наганяти зелену масу, він непогано переносить е, морозний стрес. Отже, в цьому році я вирішив перечекати ці морози, а потім я дам азот. Тягаю я борону. Ось борона моя, тягаю я борону. У мене до неї питань нема. Вона дуже непогано справляється зі своєю роботою на даному, на, дан, на даній ділянці. Але є отакі ось нюанси. Дивіться, за того, що цей часник був посаджений не е, на нужну глибину, не е, п'ять-сім сантиметрів, а два-три, от, то борона його вже висмикує. Нарушає корневу систему, травмує зелену масу. Ось дивіться, такі ж самі варіанти. Воно, бачите? Ось такі ж самі варіанти. Один, другий. Коренева система нарушена, зелена маса нарушена. І вже цей часник е, може не прижитись взагалі. Але якщо він приживеться, то врожайність, самі розумієте, буде яка. Да ніяка не буде врожайність з цього часнику, який вже висмикнули з корінням із землі, а потім по новій посадили. Тому, друзі, дуже будьте уважні взагалі, коли висаджуєте часник, слідкуйте за глибиною посадки. Глибина посадки — це дуже важливо. Так, приїхав я сьогодні вже другий день.
Ех, ще борюсь з цією своєю першою діляночкою. Так що, ну, я гадаю, що сьогодні я вже його її доб'ю. Друзі, трохи попрацював сапою, та руками трохи попрацював. От. Поривав я оці п'ятна, що тут у мене були отам, отам і тут. Ну, а зараз залишилося трохи з бороною побігати і все. І у нас кінець цієї діляночки. Так, друзі, ну ось і все. Закатав я свою, чи затягав я свою ділянку першу. Осталась ще одна. Так, тут у нас двадцять п'ять соток. За вчора за півдня і сьогодні за півдня я її зробив. Ну ось вона моя діляночка. Така чистесенька. Трохи там пшеничка осталась. Але я її повибирав. У ті п'ятна позабирав. Там трохи буде підростати, буду її вбирати вже по факту. Трохи пшеничка тут осталась. Я її тут позабирав де міг. Оті п'ятна здорові, ото все. Я все це, я, я все це позабирав. Остальна, що яка вже осталась, то вже по факту будемо, буде підростати, будемо її висмикувати. І я гадаю, що таким чином ми з цим всім справимось в цьому сезоні. Приїхав я на наступний день на іншу ділянку. Не вийшло в мене вчора, були інші справи. З мотоблоком там возився. Ось моя борона. І що я вирішив? Вирішив я борону перечепити і зачепити збоку, щоб площа роботи була трохи ширша. Побачимо, буде воно працювати. Так, а що не буде працювати? Я гадаю, що буде працювати. Трохи буде ширше, може трохи буде швидше. Отже, поїхали, попрацюємо. Так, непогано йде. Мене встраює. Так що, я думаю, діло буде. Так, друзі, ось бороную цю ділянку часником. Тут же посадка по глибині, та що треба. І борона взагалі не травмує часник. Часничок.
Він весь ось в землі остається і взагалі не травмується, взагалі не витягується. В цьому році без нюансів теж нема, є нюанси. Наприклад, та ділянка, е, нюанси такі, що е, глибина була не дуже дотримана посадки, глибина посадки. За цього, коли я тягаю борону, то в мене є пошкодження часнику. Не дуже багато, але вони є. І все це до великої моєї шкатулочки, великого мого досвіду. Це ще один нюанс. На наступний сезон е, все це ми будемо додержуватись. Так, друзі, зробив я другу ділянку. Затягнув я все це бороною. Непоганий у мене тут вийшов результат. І борона не нашкодила часнику взагалі, тому що тут е, глибина посадки часнику тут е, та, що треба. Сантиметрів сім в нього є, п'ять-сім сантиметрів тут є. От. Я оце думав, як я міг, і яку я е, похибку зробив на той ділянці. І я зрозумів, яку. І це не те, що як помилка, а е, просто людський фактор, чи що, щось таке. Е, там ми обробляли мотоблоком, відоси ви мої бачили, там ми обробляли мотоблоком своїм. Мотоблок потім зламався. Потім е, трохи земля постояла після того, як ми, я її там мотоблоком зафрезерував, земля трохи постояла, трохи сіла. І ми там почали висаджувати. Мотоблок був на ремонті. Тут вже я не дочекавшись на цю ділянку, на цю ділянку, я вже не дочекався мотоблока. Ми найняли трактор, відоси теж були і в Тіктоці в мене, і в цьому, і в Ютубі я викидував відоси. Тут заїхав чувак на мототракторі з фрезою, він зробив, зробив дуже гарно, глибоченько зробив фрезою, і вийшло так, що ми, і, а, ми зразу його почали садити. За що цього була земля м'якіша, глибина посадки була добра, загорнули. Отже, друзі, що я хочу сказати, що підготовка ділянки для посадки часнику – це дуже важливий і ретельний етап на, в цій справі. Треба дуже ретельно до цього підходити, не треба поспішати, ну, треба все робити чітко, зарані треба все робити.
Я в тому році знову поспішав трошки, ну нічого, це мій досвід, це мій другий сезон, попереду третій сезон. І я гадаю, що з годами в мене досвід буде той, що треба. І, друзі, переробив я борону, перечепив я назад, як і було. Збоку мене, збоку мені не дуже сподобалось, тому що оставляє дуже, дуже оставляє великий такий слід необроблюваного місця. Отже, я перечепив назад, як воно й було. І результат мені сподобався. Друзі, я в шоці, оце іменно погода непредсказуема, міняється кожних пару годин. Вчора я ще боронував свій часничок, другу ділянку. Сьогодні вже засипало воно почти до колін сніга. Ну нехай. Вологи треба, щоб земля набралась, бо щось дуже суховато в цьому році весною. Не так, як в тому році. В тому році, як пішло лити в нашому, в нашій місцевості, аж на півтора місяці. Сьогодні трохи, в цьому році трохи по-іншому. Друзі, ну ось такий у мене почався сезон. Кому сподобалось це відео, ставте лайк. Хто не підписався на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити інші відео. Бо